Люди, всіх вітаю! Продовжуємо біологічний захист наших помідорів і перцю у відкритому ґрунті за допомогою ентомофагів. Використовуємо трихограму живу, випускаємо кожні 7-10 днів. І на даний момент, на 15 липня, проблем тьху-тьху немає ніяких. Приходять воно ось в таких от пакетиках, в ньому знаходиться 100 тисяч особин. Як запевняє виробник, приблизно половина із них самки. Саме вони нас цікавлять, тому що вони відкладають своє потомство у яйцях основних шкідників помідорів та перців, таких як різноманітні совки, білокрилка і тута абсолюта. Випускаємо їх, попередньо нариваємо, в моєму випадку, акацієве листя, ось такий судочок, не дуже щільно воно тут напресоване. Вміст пакетику сюди висипаємо, залишаємо на годинку-півтори, щоб наші комашки могли тут рівномірно розподілитися. Це все діло щільненько закриваємо, але водночас, щоб воно дихало, і потім ходимо, просто розкидаємо по теплицях і по посадках нашого перцю. Давайте разом відкриємо. Самий звичайний паперовий саморобний конвертик, дихаючий папір, і вони звідси ніяк не можуть вибратися. Тут різні фази, яйця, корм їм на кілька днів, і вони там поступово вилуплюються, збільшуючи свою кількість. Зараз обережненько відкриваємо, щоб це все наше діло не висипалося не туди, куди нам потрібно. Так, а ну дивіться. Трішки бігають, але вони будуть поступово вилуплятися, тому що якби їх відразу відправляли всіх живими, то поки вони доїхали, поки ви їх застосували, велика частина з них могла б померти, а вони тільки 5 днів активні. І тут ось дивіться, їх там багато-багато ще. Обережненько ця оса, вона у нас літає. Ну, я думаю, видно, що вони галасають туди-сюди, і тут їх просто кишить. Вона літає і відкладає яйця на яйця наших шкідників. Потім в цих яйцях вилупляється трихограма, і цей цикл повторюється. Ой, але потрібно частенько запускати, щоб перебити кількість шкідника. Ось так ми сюди все вкинули. Якоюсь бабиною старою простиню накинули. Тут щільненько його придавили, щоб вони не повискакували. І потім ходимо, розкидаємо по нашій площі. Все.